Починається мить розставання. Нехай чує тебе весь 11-й клас. Він останній у школі для вас.
Право подати останній дзвінок надається учениці першого класу Козачук Анастасії та випускнику Богдану Мельнику. Я сприймаю немов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що України коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати долі власні мої обнялись. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух, її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічусь я од роси, то я України син.
На очах учителів, на душі бринить тривога, за ними порожній клас, де років тих сурових провожає
Можна ми пройдемо?